Привид забутого минулого. Сергій залишив свій дім 20 років тому. Його раптовий від'їзд став громом серед ясного неба для його дружини Олени та двох доньок – Катерини та Ірини. Він пішов до іншої жінки, обірвавши всі зв'язки, не залишивши жодного пояснення. Його зрада залишила глибокі, кровоточиві рани в серцях його найближчих людей, перетворивши їхнє життя на довгі роки болю та самотності. Олена, сильна жінка, зуміла підняти доньок сама, вкладаючи в них всю свою любов і турботу. Катерина стала талановитим хірургом, а Ірина – успішним юристом. Обидві виросли сильними та незалежними, але в глибині душі кожна несла тягар дитячої образи. Через роки доля зіграла іронічний та драматичний жарт. Сергій, покинутий тією жінкою і самотній, потрапив до лікарні у тяжкому стані. Його життя висіло на волосині, і єдиною, хто могла його врятувати, була його власна донька Катерина. Вона працювала в цій лікарні провідним хірургом і, приймаючи чергового пацієнта, навіть не підозрювала, що перед нею лежить чоловік, який колись був її батьком. Його обличчя змінилося від хвороби та прожитих років, а прізвище в картці нічого їй не сказало. Операція була складною, але Катерина впоралася блискуче, врятувавши життя незнайомому чоловікові. Лише після успішного завершення, переглядаючи його історію хвороби, вона випадково натрапила на старіші документи з його повним іменем та датою народження. Холодний жах пронизав її тіло. Невже це він? Невже її батько, людина, яка завдала стільки болю, лежав зараз у її відділенні, врятований її ж руками? Емоційне потрясіння було неймовірним. Катерина поділилася своїм відкриттям з Іриною. Сестри, які ніколи не забували батька, але навчилися жити без нього, були приголомшені. Після довгих вагань вони вирішили поговорити з ним. Зустріч у лікарняній палаті була напруженою та сповненою невисловлених слів. Сергій, побачивши своїх дорослих доньок, не міг стримати сліз каяття. Він просив вибачення за свою давню зраду, за біль, який він їм завдав, за роки їхньої самотності. Сестри, хоч і були зворушені його розкаянням, не могли так просто забути минуле. Образа була занадто глибокою. Вони спробували знайти місце батькові у своїх життях. Ірина, більш стримана, трималася насторожено, тоді як Катерина, в якій все ще жевріла дитяча любов, намагалася налагодити стосунки. Вони проводили з ним час у лікарні, дізнавалися про його життя після їхнього відходу.
Але зрада знову дала про себе знати. Одного дня Катерина випадково знайшла старий лист у речах батька. Це був лист від тієї жінки, заради якої він їх покинув багато років тому. Лист був свіжим, сповнений ніжних слів і натяків на можливе відновлення їхніх стосунків після його одужання. Серце Катерини знову стиснулося від болю. Виявилося, що його каяття не було щирим, а лише тимчасовою слабкістю самотньої людини. Ця нова зрада стала остаточною краплею. Ірина, яка і так ставилася до батька з недовірою, лише переконалася у своїй правоті. Катерина відчула себе обманутою вдруге. Але цього разу біль був іншим, не дитячим, а зрілим розчаруванням. Вони зрозуміли, що роки не змили його справжньої особистості. Сестри зіткнулися з важким вибором – знову пробачити батька і змиритися з його непостійністю, або остаточно відпустити його зі свого життя. Після довгих роздумів вони обрали останнє. Вони подякували йому за те, що він був, але сказали, що не можуть знову відкрити свої серця для людини, яка так легко зрадила їх колись і, схоже, готова зробити це знову. Сергій залишився сам, усвідомлюючи, що його минуле наздогнало його, а його власні вчинки зруйнували останній шанс на воз'єднання зі родиною. Олена, дізнавшись про все, лише зітхнула з гіркотою, підтверджуючи свій давній вибір жити далі без нього. А дві сестри, Катерина та Ірина, обійнявшись, дивилися у своє майбутнє, несучи в серцях біль минулого, але з твердою рішучістю будувати своє щастя самостійно.